Ну що, друзі, знаходимося на Григоренка 1Г, милуємося McDonald's. Американці замість того, щоб дати нам ракет і військову допомогу, будують харчевні, тому що українців треба запихати бургерами, ну і обіцянками про законність, правопорядок. А ми тут для того, щоб показати по документам паркінгу підземного, навіть не укриття, немає слова про подвійного призначення, протирадіаційне укриття, сховище, будь-чого. Тут написано просто паркінг для бариг, які торгують в McDonald's бургерами. Це ж паркінг не для киян, це паркінг не для соціальних груп, це паркінг, щоб там стояли машини тих, хто приїжджає в McDonald's. Але ключовий момент в тому, що документи на землю передбачають будівництво виключно паркінгу. А яким чином тут з'явилась будова по документам МАФ? І тому я звертаюсь до Михайла Буділова, Віталія Кличка. То ви зносите кіоски людей, щоб поставити мафи McDonald's? І яким чином цільове призначення земель промисловості, транспорту і зв'язку під паркінг дало змогу побудувати McDonald's, об'єкт, який займає більше 35% забудови земельної ділянки. А в цілому 100% забудови земельної ділянки 0,31 га в місті Києві, ви бачите тут, на Григоренка. Якщо подивитись відеокамерою навкруги і показати цей безлад, і оцей щит, який ми витягли з будівельного сміття і повісили тут на паркані McDonald's, тому що ви всі повинні бачити цей злочин. І якщо вже McDonald's Ukraine порушує в Україні кодекс земельний, закон про регулювання містобудівної діяльності, закон про будівельні норми, то на кого тоді дивитись? Це ж наші стратегічні партнери, це ж вони нас вчать, як треба жити. Це вони нас вчать, як треба любити батьківщину, виконувати реформи. То яких реформ взагалі не вистачає? Олена Шуляк, я звертаюсь до голови партії провладної, та яких законів ви наголосували, щоб McDonald's будував на землях скверу киян, це сквер, на Григоренка 1 це сквер. І він став McDonald's. Подумайте, кияни, і реагуйте. А ми відкрили кримінальне провадження, фото і відео я вам надам. Дякую. Слава Україні!